Обстеження, що рятує життя новонародженим. Уже рік розширений неонатальний скринінг допомагає вчасно виявити та ефективно лікувати малечу. Попри війну, ця програма працює у 12 регіонах країни. І якщо раніше скринінг дозволяв виявляти лише 4 рідкісні захворювання, то зараз охоплює 21 генетичну хворобу. Чому це так важливо вчасно робити неонатальний скринінг і як це працює, усе розкаже Вікторія Дмитренко.
Тут обробляють по 3 сотні зразків крові, а машини замінюють роботу одночасно шести людей. Так працює столичний центр неонатального скринінгу. Тут проводять дослідження для п'яти регіонів – Київщини, Вінниччини, Житомирщини та Рівненщини.
От в такому вигляді поступають зразки. Тобто новонародженій дитині з п'яти беруться зразки, плямки крові і просочуються таким чином бланк.
Далі ці плямки забивають в окремі плашки, які вже діагностують на рідкісні хвороби. Що важливо, ще рік тому такий скринінг давав можливість виявити лише 4 недуги. Згодом перелік розширили до 21 пункту. Завдяки спеціальному обладнанню вартістю на сотні мільйонів гривень все працює з точністю годинника і без похибок.
Тому ми впевнені, що ніщо не повпливало на результати дослідження, ніщо не повпливало на зразки, і ті результати, які ми отримуємо, вони дійсно уніфіковані.
То що це таке неонатальний скринінг і чому він такий важливий? Це безоплатне лабораторне дослідження, що дозволяє виявити вроджену патологію у немовлят на ранній стадії та оперативно розпочати лікування.
Це є надзвичайно важливо, тому що велика кількість захворювань, коли ми починаємо лікування, коли вони вже стартували, ми не можемо їх відкатити назад, на жаль.
Отже, як відбувається дослідження? Його проводять у перші 2-3 доби життя немовлят. Після письмової згоди батьків медики беруть кров та передають тест-бланки до лабораторії. Негативні результати не повідомляють, позитивні ж потребують подальшого дообстеження. Саме одну з таких рідкісних хвороб діагностували місячному Давиду в немовляти СМА – спинально-м'язова атрофія.
Шокована, неочікувано було.
Мама малюка Юля народжувала у Вінниці. В пологовому зробила неонатальний скринінг. Результати повідомили вже за кілька днів. Хворобу виявили ще до прояву перших симптомів. Відтак терапія допоможе зупинити її розвиток.
Якщо б знали пізніше, ця хвороба з 2 місяців розвивається, то вже б тоді було б запущено. А так, чим скоріше, тим воно і краще.
Аби орфанні пацієнти могли і надалі отримувати ліки, зараз у парламенті очікують на схвалення бюджету.
Якщо буде схвалено і буде виділено ресурс у сумі понад 80 мільйонів, ми зможемо здійснити необхідні закупівлі дороговартісних препаратів.
Загалом за час роботи розширеного неонатального скринінгу було обстежено більше як 140 тисяч немовлят. У найближчому майбутньому лікарі сподіваються розширити перелік обстежуваних захворювань до 28. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендричанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.